Привіт, малята! Мене звати Наталочка. Я вас запрошую у подорож до мого міста. Сонечко яскраво сяє, батьківщина мене вітає. Українка запалює вогні, вона дуже подобається мені. Наше місто, в якому ми живемо, називається Українка. Проживаю я зі своїми батьками, братиком та сестричкою. В місті Українка я пішла в дитячий садок та зустріла багато вірних друзів. Мій старший брат навчається у школі, а сестра Наталочка відвідує музичну школу, вчиться грати на музичних інструментах. Мій татусь ходить на роботу до лікарні, він там працює лікарем. Коли нам потрібні продукти, ми відвідуємо магазин. А якщо нам треба відправити листа, йдемо на пошту. З матусею у вихідні дні ми прогулюємось його чепурними вулицями. Відпочиваємо на дитячому майданчику. Коли тепло, відвідуємо пляж на березі річки Дніпро. Або ховаємось в затишному лісі біля річки Стугна. Там дуже спокійно, тихо та красиво. Мені дуже подобається наше місто Українка, в якому ми живемо. Воно дуже красиве, чисте, спокійне, гарне, затишне. Його потрібно оберігати і ні в якому разі не засмічувати, тому що наше місто то наша батьківщина, і вона у нас одна. А давайте пограємо в гру «Кого або що я бачив». Пригадайте, будь ласка. Ми були в лікарні, і я там бачила лікарів. А ви пригадайте, будь ласка. Ми з матусею були на дитячому майданчику, і я там бачила дітей. Правильно, малята. Коли ми були в лісі, я там бачила білочку. А ви пригадали? А коли гуляли по набережній, до нас прилетів птах. Так, вірно. Давайте пограємо в гру «Упізнай та назви». Ну що, приготувались? Тоді будьте дуже-дуже уважними.
Це пошта, правильно. Магазин, вірно. Так, це дитячий майданчик. Школа, так, вгадали. І наш дитячий садок. Чудово. І давайте наостанок скажемо нашому місту хороші теплі слова. Наше місто яке? Красиве, рідне, гарне, мальовниче, зелене, затишне, спокійне та мирне. Дякую вам, малята! Мені сьогодні з вами дуже сподобалось. На все добре! Бувайте! До нових зустрічей! До побачення!